Привіт, малята! Гадаю, кожен із нас любить відпочивати на природі. Скажіть мені, будь ласка, чи може існувати людина без природи? Правильно, не може, тому що ми частина природи. Природа – це середовище, в якому ми з вами живемо. Дітки, а чи любите ви природу? Чи милуєтеся її красою? Чи подобається вам вдихати аромат квітів, ласувати ягодами, слухати спів пташок? Пропоную вам послухати оповідання Василя Сухомлинського «Соромно перед соловейком». Василь Сухомлинський. «Соромно перед соловейком». Оля і Ліда надумали сходити до лісу. Йшли та йшли собі, та все милувалися красою лісу. В дорозі дівчатка стомились та й сіли на траві перепочити. Витягли з сумки їжу та й підобідують, насолоджуючись природою. Коли це на дерево сів соловейко і заспівав. Зачаровані його красивим співом, Оля і Ліда сиділи і боялися поворухнутись. Аж тут соловейко перестав співати. Оля зібрала недоїдки й шматки газети, кинула під кущ. Ліда забрала недоїдки, загорнула в газету й поклала в сумку. «Навіщо ти забрала сміття?» – запитала Оля. «Це ж у лісі. Ніхто не бачить». «Соромно перед соловейком», – тихо відповіла Ліда. Ну що, ви були уважними? Скажіть, як називається оповідання, яке ми сьогодні з вами слухали? Правильно. А хто написав це оповідання? Пригадали? Так, молодці. А як звали дівчаток? Правильно. А що дівчатка вирішили зробити в лісі? Так, відпочити і пообідати. Дітки, а хто з дівчаток кинув недоїдки під кущ? Так, Оля. А що зробила Ліда?
Правильно, зібрала недоїдки в газету і поклала в сумку. Малята, як ви гадаєте, чому Ліда вирішила забрати сміття? Правильно, щоб не забруднювати природу. Тому що коли кожен із нас буде залишати сміття, то природа перетвориться на один великий смітник. Прослухавши це оповідання, який ви зробили висновок? Попросіть батьків написати нам у коментарях під цим відео. А вас попрошу поставити вподобайки. До побачення, мої хороші! До наступної зустрічі! Шановні батьки, закріпіть, будь ласка, з дітьми правила поведінки під час прогулянок у природі. До побачення! До нових зустрічей!